Четверта ранку. Налякані мешканці похапцем покидають свої помешкання і навіть не здогадуються, що їх будинок на очах у кількох сотень людей провалиться під землю. Минуло дев'ятнадцять років, як на житловому масиві Тополя зсув ґрунту поховав під землею багатоповерхівку та школу. Люди залишилися без даху над головою, а загальні збитки оцінили в десятки мільйонів гривень. І досі сотні мешканців не можуть спати спокійно, бо бояться повторення катастрофи. Чи існує загроза життю дніпровців та як вирішується проблема зсувів у місті? Дивіться у наступному матеріалі.
Всього за сорок хвилин від будинку, який стояв ось на цьому місці, залишилися хіба що руїни. Трагедія сталася вранці. Люди, на щастя, встигли вискочити на вулицю. Минуло дев'ятнадцять років, а проблема зсувів й досі не розв'язана. Щодня життям ризикують мешканці кількох десятків багатоповерхівок, які будь-якої миті можуть опинитися під землею. Пані Лідія показує на свій будинок, який вже тріщить по швах. З кожним днем багатоповерхівка все більше просідає. Вікна опустилися майже до землі. Люди живуть тут немов на пороховій бочці.
Случилось все это, начали укреплять. Вот асфальт неровно как-нибудь э, сюда залепили, вот это вот, да, под дом. И вот это все, что сделали. Все. А то, что трещины по квартирам, то уже каждый сам себе как бы там ремонтировали.
Ту злощасну ніч з шостого на сьоме червня жінка пам'ятає й досі.
На данный момент, кроме двадцать второго дома, прилегающих гаражей и детского сада, превратилась в груду развалин девяносто девятая средняя школа.
Вона на власні очі бачила, як земля вмить поглинула школу, а в повітрі стояло лише густе курево.
Образовался котлован диаметром около ста пятидесяти метров из грязи, воды, поваленных деревьев и строительных.
Не забула жінка, як падав будинок. Від тих спогадів їй і досі моторошно.
Это был страх и ужас. Ну как, э, м, это страшно, даже ночевать никто тут не оставался. Редко кто не побоялся. Оно может в любой момент рухнуть, так само, как и тот дом, как и та школа, все падало.
За кілька годин до катастрофи всіх мешканців району вдалося евакуювати. За офіційними даними загинув один чоловік, але місцеві припускають, жертв могло бути й більше.
Так как это падение происходило не мгновенно, а очень постепенно, и мне кажется, только благодаря тому, что этот процесс был во времени протяженный, поэтому и жертв было очень-очень немного.
Тоді ж, аби новий зсув не забрав людське життя, виселили й мешканців будинку номер дев'ять. Зараз він у жалюгідному стані. Багатоповерхівка майже повністю розвалена. Тутешні кажуть, у ній живуть безхатьки та наркомани. Місцева влада обіцяла провести захисні заходи та реконструювати занедбаний будинок, але до робіт справа так і не дійшла.
Пить дорого. Бросили, и вот так он стоит.
Несправність каналізації, тривалі дощі – все це може призвести до зсувних процесів. Розпочинаються вони вкрай несподівано. Схил укривається тріщинами і маса землі починає скочуватися вниз. Рік тому геологи обстежили територію поблизу аварійного будинку на Тополі. Втім, порушення стійкості ґрунту не помітили.
Мы посмотрели, в общем-то, как бы, на наш взгляд, ничего катастрофического нет. И в самой балке не были обнаружены вот эти вот выносы, так сказать, минеральных частиц из грунта.
Та Тополя не єдина небезпечна місцевість, де може провалитися земля. Рік тому масштабний зсув стався на житловому масиві Західний. Тоді було зруйновано пункт автобази та магістральний водопровід. На щастя, обійшлося без жертв. Та навіть після цієї катастрофи на конкретні дії місцева влада так і не спромоглася.
Я знаю, существовала программа такая в городе, ну, по крайней мере, лет десять назад. Сейчас к нам, я, насколько я знаю, в общем-то, по этому поводу городские власти не обращались.
Тим часом ми надіслали письмовий запит до міської влади, аби дізнатися, як розв'язується проблема зсувів у Дніпрі та чи закладені кошти до бюджету на протизсувні роботи. Але компетентного фахівця, який міг би відповісти на ці запитання, так і не знайшлося. У прес-службі сказали, що новопризначений начальник департаменту громадського правопорядку та цивільного захисту ще не війшов у курс справи, а більше, мовляв, нікому. Наше прохання надіслати письмову відповідь про відмову надати інтерв'ю у міськраді теж проігнорували. Тож поки чиновники всіляко уникають розмови із пресою, нам залишається лише здогадуватися, скільки ще знадобиться катастроф, аби змусити місцеву владу не ризикувати тими, хто живе немов над прірвою.
Как ничего же не сделано. И не делается совершенно и сейчас. Никому не надо. Мы брошены на произвол, произвол судьбы, как говорится. А что будет с нами дальше, никто не знает.
Інна Мороз, Олександр Дубина, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.